Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіон на розклад пасьянса на період з першого по сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Закриття на замок. Якась ситуація завершиться і закриється на замок. Тут у вас сумна новина, а також своєчасне виконання якихось ваших важливих справ. Парасолька – це покровительство вищих сил, а також ось тут якір, котрий показує стабільність. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. У нас з вами другий розклад для скорпіонів. Нагадую, друзі, що зовсім скоро розклади на дві тисячі двадцять шостий рік. Підписуйтесь, нові глядачі, для того, щоб не пропустити.
Якщо у вас ваш телефон перевертає зображення, то нема різниці, як дивитися зверху вниз або збоку на бок. Головне ті картки, котрі співпадають, щоб їх своєчасно віднайти. І картина була повністю зрозуміла. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Значок Терези. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Карта долі, ось тут хрест. Вона може показувати великі події, котрі відбуваються в житті не так часто, або один раз на все життя. Це такі, як народження дитини, одруження, якісь ювілеї, або, наприклад, перейшов на таку роботу, що де залишились на все життя. Якісь такі дуже потужні події за картою долі. Ось тут документ, лист або документ. Можливо, ви щось отримаєте, наприклад, спадщину. Ось тут ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад. Знак зодіака Скорпіони. З першого по сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ось тут мечі – це скандали або обстріли. Будьте уважні та обережні, шановні українці. А також тут навколо них добра новина. Ось вона. Ключик, ви віднайдете рішення якоїсь для вас важливої задачі. Ось тут. Добра новина. Покровитель. Скандал також може бути з покровителем ось тут. Але буде також добра новина. Не треба скандалити, в цьому немає сенсу. Зверніть увагу, друзі, своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ, а також щастя, підкова. Ось тут додаткова робота або переміна роду діяльності. Ось тут сумна новина. До чого вона стосується або до особистого, або по роботі, або загальна. Дивіться по своїх обставинах. Іноді так буває, що певні картки програються не для всіх. І то є добре. Хоча б так. Ось тут стрілочки догори. Ваші події будуть впевнено рухатися вперед. І саме тому, мабуть, ось це щастя у вас на завершення тижня. Сьогодні ми з вами дивимось на колоді колесо року для знаку Скорпіони. Застереженням, карта сила та порада. Туз кубків. Друзі, карта сила – це старший аркан. Будьте обережні. Іноді скорпіони бувають Не те, щоб агресивний, але вони приймають такі рішення, котрі можна було б і вирішити більш спокійними шляхами, але вони беруть щось таке кардинальне і зробив, як відрізав, а виправити вже не можна. Ось ця карта сила застереження, вона показує, щоб ви не робили такі помилки саме на цьому тижні, тому що це старший аркан. І якщо ці, наприклад, помилки вже неможливо вирішити, може постраждати ваша репутація або щось таке, те, що для вас дійсно важливе. Порада туз кубків. Зосередьтеся на ось цьому щасті, котре у вас і щастя, і добра новина. Зосередьтеся на цьому тижні тільки на позитиві, на всіх можливостях, що вам надсилає Всесвіт. І будете дійсно щасливі. А я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки, підписки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.